Жінки-вчені існували у кожній культурі протягом всієї історії розвитку суспільства. Проте досягти певних успіхів вони могли тільки в тому середовищі, де було позитивне ставлення до наукових занять та система освіти доступна жінкам. Саме тому резолюцією 70-ї сесії Генеральної асамблеї ООН було запроваджено святкування Міжнародного дня жінок та дівчат у науці, розширення їх прав і можливостей. Вже з давніх часів роль жінок в науці була досить помітною. В історії добре відомі не тільки вчені мужі, а й вчені жони. Жінки сприяли розвитку науки, техніки і медицини, але їх участь не завжди була помічена. До середини 19 століття, та й навіть значно пізніше, погляди суспільства на можливість жінок брати участь у науковій діяльності виявлялися скептичними, а жіночі винаходи і напрацювання приписували чоловікам. І на стінах у шкільних класах часто можна було бачити лише чоловіків-вчених. Єгиптянку Меріт Птах часто називають першою з відомих науці жінок, але вона, ймовірно, є вигаданим творінням, а прототипом була реальна жінка-лікарка Песешет. А потім були Гіпатія Олександрійська, донька математика Теона з Олександрії, останнього управителя Олександрійської бібліотеки. Француженка Емілі Дюшатлє, особливо відома перекладом французької принципів математики Ісаака Ньютона, італійська вчена Марія Гаетана Аньєзі. Їй приписують авторство першої книги з диференціального та інтегрального числення. Ада Лавлейс, британська науковиця, яка склала першу в світі програму, ввела у вжиток терміни цикл і робоча комірка, вважається однією з перших програмістів в історії. Софія Ковалевська, перша в світі жінка, професор і академік, обдарована письменниця, публіцистка. Марія Склодовська-Кюрі, одна з основоположників вчення про радіоактивність, перша жінка – лауреатка Нобелівської премії та єдина в світі отримала її двічі з фізики та хімії. Також лауреатками Нобелівської премії стали старша донька Марії Кюрі Ірен Жоліо Кюрі, видатна фізикиня Марія Гепперт-Майєр, американська економістка Клаудія Голдінг. А скільки знаменитих науковиць дала світу наша українська земля? Їхні наукові інтереси надзвичайно різноманітні – суспільні науки, медичні, гуманітарні, технічні. За даними Інституту статистики ЮНЕСКО, Україна займає 12 місце за кількістю жінок-вчених серед 41 країни світу. Ми пишаємося нашими українками, які здивували і продовжують дивувати світ своїми досягненнями, зробленими попри все.
Валентина Радзимовська, засновниця Української школи фізіологів та біохіміків. Катерина Ющенко розробила концепцію формальної мови адресного програмування. Олена Казимирчак-Полонська. Її ім'я носить одна з планет Всесвіту. Ніна Вірченко, членкиня багатьох світових математичних товариств. Олена Ванєєва, перша математикиня і перша українка, яка перемогла у конкурсі «Міжнародна премія Лореаль ЮНЕСКО». Марина В'язовська, друга жінка в історії, яку було нагороджено найпрестижнішою світовою відзнакою з математики – медаллю Філдса. Та багато-багато інших. Вагомий внесок в розвиток науки та освіти роблять наші університетські науковиці, активно сприяючи інноваціям в різних галузях. Це особливо важливо в умовах повномасштабної російсько-української війни, адже їхні досягнення можуть стати ключовими у процесі післявоєнного відновлення країни. У Вінницькому національному технічному університеті 32% від загальної кількості науковців становлять жінки. Напрями їхніх наукових досліджень вражають глибиною та масштабами. Наші жінки-науковиці працюють над докторськими та кандидатськими дисертаціями у різних сферах науково-технічної діяльності, яку очолює теж жінка. Ірина Єпіфанова, проректорка з наукової роботи нашого університету, доктор економічних наук, професор, відмінник освіти, академік Академії економічних наук України. Знайомтеся, ось вони, наші берегині науки та відкриттів. Анжеліка Азарова, професорка кафедри менеджменту та безпеки інформаційних систем. Лариса Азарова, завідувачка кафедри мовознавства. Вікторія Боковець, виконувачка обов'язків завідувачки кафедри підприємництва, логістики та менеджменту. Наталія Бурєннікова, професор кафедри економіки підприємства і виробничого менеджменту. Софія Дембіцька, професор кафедри безпеки життєдіяльності та педагогіки безпеки. Наталія Карачина, завідувачка кафедри менеджменту, маркетингу та економіки. Наталія Кондратенко, професорка кафедри захисту інформації. Людмила Ліщинська, професорка кафедри програмного забезпечення. Тетяна Мартинюк, перша жінка, доктор технічних наук, що захистилася у нашому університеті.
Алла Моргун, професорка кафедри будівництва, міського господарства та архітектури. Наталія Осовська, професорка кафедри біомедичної інженерії та оптико-електронних систем. Віра Петрук, заслужений працівник освіти України, перша представниця нашої держави у Всесвітній асоціації інноваційних методів навчання ВАКРА. Олена Рубаненко, професорка кафедри електричних станцій та систем. Галина Сакалова, професорка кафедри екології, хімії та технологій захисту довкілля. Ірина Хом'юк, професорка кафедри вищої математики. Науковиці ВНТУ відзначені нагрудним знаком МОН України «Відмінник освіти» за значний внесок у розвиток освіти і науки, плідну науково-педагогічну та наукову діяльність, наукову підготовку студентської молоді, організацію науково-методичної та науково-дослідної роботи. Науковиці, які тісно поєднують наукову роботу з організаційною. Активно трудяться на науковій ниві, отримуючи нагороди та заохочення від держави, наші молоді науковиці. Жінки-вчені Вінницького національного технічного університету є авторками наукових досліджень та публікацій, учасницями міжнародних і всеукраїнських наукових конференцій, круглих столів, членами вчених рад і профільних комісій, редакторками наукових видань, очільницями факультетів і кафедр. Незважаючи на виклики сьогодення, своєю працею вони доводять: жінки можуть усе. Пишаємося вами!